У неділю, 17 грудня, на одному зі штучних полів учбово-тренувальної бази СДЮШОР Чорноморець в Отраді визначились переможці та призери традиційного кубку закриття сезону Ліги Співдружності з футболу 8х8, турніру, який офіційно завершував 2023 календарний рік.
У нас зазвичай Ліги Співдружності 8х8 три турніри. Навесні кубок великий, влітку це чемпіонат і восени кубок закриття сезону. В принципі, команди, ті, які грають і кубок, і чемпіонат, можуть заявлятися, і можуть заявлятися нові колективи вже з таким прицілом на весну, на кубок.
На протязі більше ніж 2 місяців 25 команд-учасниць Кубку закриття сезону встигли пройти дистанцію від попереднього групового етапу до вирішальних матчів стадії плей-офф відразу у чотирьох номінаціях турніру, а саме Кубку розвитку, Кубку престижу, малому та головному кубку популярних змагань.
По-перше, я вдячний Збройним силам України, що вони дозволяють нам грати. Ми граємо в футбол, хлопці відволікаються, а ми, у свою чергу, протягом цього року і минулого збираємо постійно кошти на Збройні Сили України. Це не великі кошти, але, на щастя, вони є. Команди, різні гравці все ж таки дають якісь кошти певні, і ми перечисляємо, перераховуємо нашим хлопцям, які зараз на фронті, чи волонтерам. І дуже дякуємо Збройним силам України. Щодо проблем з командами, немає проблем з командами, бо багато хто реально хоче відволікатися від війни.
Сьогодні ми розповімо про те, як квартет найкращих команд турніру вів боротьбу за місця з першого по четверте в рамках головного кубку змагань. В матчі за почесне третє місце тут зійшлися невдахи півфінальних баталій – футбольний клуб «Легіон» та колектив «Альфа-Пак». Майже весь перший тайм жодна з команд не могла досягти переваги у рахунку, навіть його відкрити. На майданчику було багато боротьби з мінімальною кількістю небезпечних моментів у обох воріт. Але на його останніх секундах гравцям «Легіону» все ж таки вдалося забити своєму супернику, так би мовити, гол у роздягальню. На 25-й хвилині в їх складі відзначився Георгій Співаченко. Після перерви малюнок гри суттєвих змін не зазнав, проте забивати стала вже зовсім інша команда. Героєм другого ігрового відрізку цього поєдинку став досвідчений Євген Ієвлєв, який в інтервалі з 30 по 33 хвилини двічі вразив ворота легіонерів за меж карного майданчику. Цієї мінімальної переваги вистачило Альфа-Паку для того, аби довести гру до своєї перемоги з рахунком 2-1, внаслідок чого ця команда і стала володаркою бронзових нагород головного кубку. Легіон завершує турнір із призом за волю до перемоги.
В целом неплохо, много основных игроков не было, поэтому результат налицо. Ну, мы довольны, в принципе, все неплохо. Спасибо всем организаторам, спасибо судьям. Слава ЗСУ.
Як сам турнір?
Очень хорошо, достойно, хорошие команды. Конкуренция с каждым годом увеличивается, поэтому мы очень рады.
Ми чудово, вважаю, грали. Хлопці теж дуже-дуже крепка команда. Ми з ними не раз вже пересікаємось.
Ну, побеждает сильнейший.
Слідом на майданчик вийшли і фіналісти головного кубку закриття сезону – команди «Точка» та «Welcome to Ukraine». На відміну від попереднього поєдинку, тут обидва претенденти на перемогу продемонстрували дуже результативний футбол. Вже в 10-й хвилині першого тайму рахунок був 4-0 на користь «Точки». Причому автором відразу трьох м'ячів став Артем Васько. Ще один влучний удар на рахунку його одноклубника Сергія Паламарчука. До перерви зусиллями Володимира Бабілова та Мурата Ященко колектив Welcome to Ukraine два м'яча встиг відіграти, проте попутно ще одного разу пропустивши у власні ворота від Максима Шведерського 5-2. Футбольну перестрілку суперники продовжили і в другому таймі, але до відновлення інтриги у звітному протистояння питання так і не дійшло. На ще чотири голи від «Точки», авторами яких стали Сергій Месержі, Даніїл Павлов, Анар Камбаров і Роман Опря, Welcome to Ukraine відповів результативними ударами у виконанні Миколи Марченко та Володимира Бабілова. Підсумок фінальної зустрічі 9-4 на користь команди «Точка», яка і здобуває головний трофей цього турніру. У колективу Welcome to Ukraine срібні нагороди.
Я считаю, что соперники сегодня были достойны. Мы долго к этому и шли. Борьба была сегодня очень сложная, пару людей не было. На сегодняшний день такая ситуация в стране, людям тяжело собираться, но мы все-таки в финале были. Прошлая игра была тоже тяжелая, по пенальти выиграли, слава богу, и вот дошли до финала.
Хлопці старались на самом деле. Ну, це команда, яка рубиться. Ніхто не ставив на них то, що воно буде в фіналі. Но в кінці кінців ми зустрілися в фіналі, ми грали. Ну, вже ж, я думаю, то очевидно по составу, по людям у нас банда, ну, сильніша була. Ну, але ми повернулися, і саме головне, що якщо все буде добре, ну, завдяки нашим хлопцям, дякую ЗСУ, що дозволяють нам грати, жити. От, ми чим зможемо, допомагаємо їм і будемо допомагати до перемоги. От, і у нас є плани повернутися на великий футбол знов. Якщо все у нас вийде, ну, ми будемо грати і тут, і може навіть і на області, на КФК. Тому це така інформація, ну, є такі думки, і вони не просто думки, вони насправді так і буде.
Окрім командних нагород, організатори Кубку закриття сезону традиційно відзначили ряд гравців індивідуальними призами. Так, кращим воротарем був визнаний представник Альфа-Паку В'ячеслав Оводов. Його одноклубник Валентин Полтавець став володарем призу найкориснішого гравця змагань. Представник команди Welcome to Ukraine Володимир Бабілов із показником 6 гольових передач став кращим асистентом. Андрій Фаюк з колективу «Вітязь» із 13 голами виборов приз кращого бомбардира, а Сергій Паламарчук зі стану переможця головного кубку футбольного клубу «Точка» отримав приз кращого гравця турніру.
Наразі це все, але вже через декілька тижнів на потенційних учасників Ліги Співдружності з футболу 8х8 чекає новий турнір.
У нас на 14 січня заплановано Різдвяний кубок. Ми його хотіли провести зараз у грудні, але у грудні ми завершимо лише 17-го і дійсно 24-го напередодні Різдва ніхто не гратиме. Але домовилися з командами, що у нас футзальний кубок 6-7 у політехніку, а наш кубок 8х8 ми проводитимо різдвяний 14 січня. Вже заявилося більше команд, ніж ми пропонували. Тому я зараз буду думати, як щоб всі зіграли, щоб все влізло, як дійсно це провести.
Отож, ми вітаємо всі команди, які прийняли участь у турнірі Кубку закриття сезону з отриманими нагородами і бажаємо їм нових спортивних перемог і досягнень у наступному 2024 році.